Так, ганстер, це просто вже, ну, це рефлекси. Так, я дуже швидко натиснув кнопочку 4. Вона під боком. Так, це просто рефлекси. Прилетіло і відразу бамц, нажав. Так. От питання, хто в них? У них 3 ЛТ. Ну, давайте спробуємо. У, ти зламав як дерево. Так, якщо сюди виїде танк, він мене ж побачить. Ну, чекаємо. Так, якраз сюди вистачає і сюди вистачає. Type там. І Crusader там. Тобто в них десь ще один ЛТ. Ми не знаємо де. Не знаємо, знаємо де. <laughs> Вони всі в одному місці. Як зручно. І не знаємо. До речі, в нас майже та ж сама історія. Там також два ЛТ, бачите, на мапі в одному місці тусуються. Ще не знаємо, де є 25, але це поки невідомо нам. Іоні поїхав в іншу сторону. Нехай. Так, що, тут є хто? Народ, ми їдемо, не їдемо, дивимось кого. Якісь танки давайте. Де вони? Чого я сюди приїхав? Ну, Їз, ще Йох може буде їхати, Пантерка, СМВ може їхати. Ну, хоч мої не пруться вперед, знаєте, щоб так. Можна на мишку собі встановити, якщо там в тебе є кнопки додаткові, так, ще жмякати ремку, аптечку. Так. Ну, я на клавіатуру звик же. Я так розумію, що вони не їдуть. Їс там тусує, Йох там тусує, ніхто не поїхав. То в мене питання. Стоп. Мені здалося, чи поїхав? А покажіть, будь ласочка. Ну, я думаю, що вже, знаєте, ніхто зверху не поїде. Вже ні. Так, питання тут є хто, як ви думаєте? Ні, немає. Лампа. Лампи немає. Тобто, або там хтось незрячий, або там нікого. Нікого, все, зрозуміло. Так, вони не їдуть. Тож, у нас там біда з того боку, поїхали боронитися. Я якраз можу цей з бронею там стати і просто спокійно по них стріляти. Чувак, ти ж без броні. А чого ви дерева не наламали тут? Як ви тут думаєте боронитися, якщо у вас дерева не наламані? Можна я тут? Диви, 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 їде. Камінчик, ну ти що будеш робити? Та йо-майо! Ти що за лаки такі? Влетіло в нього.
Так, а в мене досі лампа чи що? Не поняв. Лампи немає. Так, з крусадером розберетесь. До побачення, трошечки тобі влетіло. А мене там не бачили, дійсно, слухайте. Так. Поїдь, поїдь, поїдь назад. Давай, я тут сам. У мене є трошечки броні, я тут сам. Ну, чекаємо. Ну, відборонитися можна. <laughs> Базоту підставив. Базоту підставив, просто. Що за мої такі?
Ой, дивні, які, жесть, аж смішно самому. Так, де там їх ВК 105, 105, де вони, де вони? Ну де вони, як ви думаєте? Чи нікого не бачу? Жесть, жесть. Куди ти поїхав, ти поїхав? Так, ой-ой-ой, а це боляче може бути. Довертай, тай, він зник, він зник. А де він, де він?
З'явись, з'явись.
Будь ласочка, ласочка. Він може мені дати проблем. До побачення. Ото я відбився, слухайте. Питання, де в них маленький ЛТ.
Ні, там його немає.
Ризикнути трошки проїхати вперед, подивитися. Я думаю, що він вже поїхав, я може лампу вже зловив, знаєте. Здається, він поїхав. Так, окей, в мене тут є Хелкат. Треба йому сказати дякую, що він сюди приїхав. Тому що я думаю, що треба вже мій, ще поки не треба вертати. Я просто що думаю, о, де б мені їх пошукати, постріляти. От де скорб стріляє.
Голос знову змінив. Да що ти будеш робити? Я ж нічого не тикав. Що за фігня?
Так, Джексон закінчився, Крусайдер десь там. Там Chi-To SP. Ну, БЗшка його повинен вигравати, бо в БЗшці є броня в башті. Ну, come on. Я ж знаю, я качав. О, в мене ці ракетні БЗшки не прокачані ще. Ой-ой-ой-ой-ой. Так, він їде. О, БЗшка йому дав. Так, ой, я не те натицяв. Так, є 25 там. Ji-Ro, давай, я тобі. До побачення. Мені треба ще, до речі, один фраг зробити, щоб зробити ОБЗшку. Блін, як би мені це зробити? Мені дуже потрібен ще один фраг. Знаєте як? Треба поїхати їх зустріти там зверху. В мене є історія. Знаєте, в чому прикол? Ось, мені треба зробити ще один фраг. Зробити ОБЗ. Я поїду сюди. Сподіваюсь, у мене в спині нікого немає. БЗшка, я тобі їду тебе крити. Не зміг. Що ти? Блін. Гнався за фрагом. І, бачите, не взяв. Крусайдер поїхав. Я підставлятися не хочу. Так, Крусайдер поїхав, Крусайдер закінчився. Ну, мені не можна. Ну, я поїду зараз вперед і підставлюсь. Ях Пантера, Ях Пантера. Є, зробив. Клас. ОБЗшку виконано. А, він перекинувся! Йо-майо! Во, це просто історія. Так, мені треба допомога. Скор, будь ласка, я сам не хочу їхати. Хелкат, поїхали, будь ласка.
Блін, як його перекинули? <laughs> Аж смішно. Так, поїхали, поїхали. Так, СМВ там. О, в нього багато ХП. Я дуже сподіваюся, що я зможу передивитися малого ЛТ. Ми не знаємо просто, де він. Слухайте, з топовим двиглом прям так приємно. Блін, не забирайте його, можна мені фраг ще, будь ласочка. Восьмий, мені було б дуже-дуже приємно. Ай-яй-яй, забрали його. Я тобі зламав гуслю? Я тобі зламав гуслю! Другий раз. Так, є. О, ти диви. А можна мені, будь ласка, його забрати? Я вам дуже прошу, буде в мене 9 фрагів. Це просто буде ай же, що я говорю. Дід, готовий, готовий, але диви, що я роблю. Просто вогонь. Що? Ти заїхав мені закритий простріл. Ах ти яка людина! Диви, що я зробив просто. Ну тут не зробив, не вистачило. Ай-яй-яй-яй-яй, оце бій, ну просто. Ой-ой-ой-ой, що поробив, що поробив? Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Дивіться зараз, що буде, і мені ще майстер не дали, прикиньте. І це перша ступінь. Що? Серйозно? Я 4000 дав. Я дав 4000. Серйозно? Це що за приколи? І без артилерії. Та я можу поїхати тоді зовсім не за церкву, а тоді за кущ... Ой, не за кущик, а за пагорб. Точно, так і зроблю. Дуже сподіваюся, туди ніхто не поїде мені заважати. І я нікому не буду заважати. Так, мені треба отут допомога. Просто ж є броня, буду башенку цю ховати. Ну, спробую. Так, хто зі мною туди поїде? АРЛ 150, чи то СП, чи то 71ДА, навіщо їде сюди одна з двох ЛТ. Ну, окей, можливо, в нього є якийсь план. Чи то, а ти також туди їдеш? А в когось турбіни немає на цьому танку. А в мене є, я їду швидше. Блін, проблема тільки в тому, що він також туди, мабуть, їде. Двох нам там буде складно. Там одному тільки можна грати без башти, зручно. А кого ти тут будеш дивитися? А, ти їдеш сюди. Також класна позиція. Давай, я тобі буду дивитися, а ти будеш стріляти. Домовились? Друже.
Ну, правильно. Пішла жара. Полетіло. Добре, що в мене тут прикриття. Оп. Та ну, господи, ну давайте влучати в нього будемо. Ти що, ти хочеш виїхати? О, нарешті! Ти поїхав. Так, добренько. Потікали. Так, так. Ну, давай ще, ВКшечка, давай, ріднесенький, давай, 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 ти хочеш. Диви, я стрільнув. Там над ним. Є. Що там тигр? Так, що мені робити, куди мені поїхати? О. Так, ЛКВ, ти дивишся, де там тигр? А, його мої по центру побачать. Не побачать, зрозуміло. Поїхали. Зараз відім'ємо тут. Бо тигр, диви, що робить. Ну що, тигр, де ти? 3-6, блін. 3-7. Так, ти не треба їхати, нам треба тепер тут боронитися. Ой, ти що ти робиш? Ну ти що ти будеш робити? Ну, добра ти людина. Ну, поїхав віддавати ХП. Навіщо, блін? Ай-яй-яй-яй-яй, ЛКВ. Та я дивився не туди, перепрошую, що я тебе не берегу.
Давай, чи то. Молодець, молодець, що ти не віддав все ХП. Так, ти 34,85. Ти майже без ХП. А, гон ти де. Окей, блін, його 25 розбираються. На тобі БКшечка. Так, там ці їдуть, друзі. Ай, мені проблема в тому, що я їх побачу. Повинен побачити. Раз. Так, окей. Мені треба якось так заборитися. Чувак, мені треба допомога. Мені треба так заборитися, щоб я, коротше, тут... Ну, вони не заїхали мені в спину. Привіт, Лео. Привіт, 25-й. Так, давай. 71-й, забери його. Це дуже просто. Це дуже просто. У них десь ВКшка і Ji-Ro. І я МХ 12. Тобто мені просто їхати в поле не можна. Он де ВКшка. Он Ji-Ro. Ну як ти так закінчився? Ну скажи мені, будь ласка. Окей. А як треба мені виграти? Отак треба виграти. Спочатку, щоб... Чекаємо. Так. Побачення. Поїхали на нього.
Добре, що вони поки що по одному їдуть. Проблема тільки в тому, що от ти диви, хто приїхав. Я натиск не катав, не фанат. Фух, 1 в 4, не в 5. Але відбився прямо на кінець стріму так, що аж приємно. І це не буде майстер. Це буде перша ступінь. Знову 4 медальки. І це не майстер. Редліка знову взяв. Знову, це другий редлік вже на цьому танку. Скільки мені досвіду дали? 1600. Та ну що за прикол? Що? 1608! Тисячу, мать його, 608! І мені не дали майстра та біса лісого! Що за приколи? Хто грає на цьому танку, які термінатори? Окрім мене.